Як бачите, станом на вісімнадцяте грудня сніг у Трускавці зовсім розтанув. Але мені цікаво, що це за потяг так прибуває в такий час. Десята година щойно минуле. А потяг оце прибув. Невже київський запізнився? А ні, це дніпровський так прибув швидше. Ну, точніше, не швидше. Мабуть, у нього новий розклад, а ми не в курсі. Таке теж буває. Я бачу київський на місці. Значить, це дніпровський. Київський сьогодні особливо короткий потяг. Бачите, давно ми не зустрічали дніпровський потяг з цього боку. Підходячи. Якось частіше з того боку. Але зараз, зараз все побачимо. Скільки людей приїхало. Це вже ж наближається Різдво. А ми йдемо з того боку. Подивимося. Вон, дивіться, тут що бачите, стара є вивіска, написано «Зупинка локомотива номер двадцять один». Я щось не дуже пам'ятаю, що то за поїзд був. Номер двадцять один. Може, то Москва Трускавець? Не згадаю вже чесно. А, зараз трошки. Зачекайте хвилинку, ми обійдемо і покажемо вам, скільки ж людей приїхало у Трускавець. А дніпровський потяг сьогодні особливо довгий. Четвертий вагон. Залишається обійти. Третій, другий, <laughs> перший і локомотив. От він, дитячий вагон. Пам'ятаєте, рекламувався, що в поїзді буде дитячий вагон. От він і є.
А, зараз перейдемо і будемо дивитися з того боку, там більше людей, там цікавіше. А тут вашій увазі всі, всі, хто приїхали цим потягом. Ми побачимо всіх напередодні Нового року. О, перший вагон потяга. І від першого йдемо далі, дивимося.
Вона би ходила там, гуляла, а там вона не буде гуляти.
Знову ж таки дитячий вагон. З дитячого вагону щось взагалі ніхто не вийшов. А, бачите, поїзд щойно прибув. Це, це вісімнадцяте грудня. Це вже отак, можна сказати, Новий рік.
Ми вже на опиті.
Ну так, я розумію, це, це ми вже всіх і побачили. Навряд чи ще хтось має бути.
Я довго не... Я всі думаю, що
А, люди з котами приїхали, з собачками традиційно. А ви ж знаєте, що так завжди є шанувальники їздити на відпочинок з тваринками. Навіть нам казали, що санаторій «Кристал» він приймає з тваринками. Це одна, одна з переваг «Кристала», <laughs> до речі. Та й все. Та й ви самі бачите, ну, що туди теж ніхто не пішов. А більшість людей, яких ми бачимо, це, це зустрічаючі. Ті, хто пропонують квартири. Таксистів це ж теж не дуже видно.
А йдемо далі. Формально пройдемо ці кілька кроків. Це вже які? Це вже ми біля одинадцятого вагону. Їх наразі є дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, по нумерації їх є вісімнадцять. Значить, ще якийсь є вагон, якого ми не дуже побачили. Ну, точніше, якогось нема, якогось вагона пропущений номер. Раз по нумерації вісімнадцять, якщо пальцем рахувати, то їх, то їх менше. А йдемо, вийдемо ще на місто, подивимося. Тоже нам кажуть, маршрутки не заїжджають. Та як маршрутки не заїжджають на вокзал, от маршрутка заїжджає на вокзал. А, це ближче бачите. Плюс пам'ятайте, якщо ви приїхали в санаторії, наприклад, Карпати, Перлина Прикарпаття і так далі, то деякі санаторії забирають своїх відпочиваючих з вокзалу автобусами, автобуси отут їх зустрічають, чекають. Вон, бачите, Молдова чекає своїх відпочиваючих. Ну так, так, правда, і не дочекалась Молдова. В Карпати теж я не бачу, хтось прийшов. Ну, але і маршруточка. Та ось і все. Ну, ось і все в якому значенні. Ось і все, хто приїхав до Трускавця на Новий рік, на Різдво. Звичайно, хтось може приїхати ще десятого січня на Новий рік. Хтось двадцять п'ятого січня може приїхати на Новий рік. Але з тих, хто приїхали отак, наприкінці року, бачите, тут же й порожньо. Моментально стало тут порожньо. Нікого вже нема. Всі розійшлись, всі роз'їхались. А ми що? А ми подивимось, підемо зараз, <clears throat> як монтують головну новорічну ялинку в Трускавці. Так, так, завдяки вам, завдяки тому, що наш канал дивляться, хто треба. Ваші коментарі читає, хто треба. У Трускавці буде головна новорічна ялинка.